Вітаю! З вами канал ВсеЛогічно. Сьогодні я пропоную вже взяти задачки більш складного рівня за сьомий-восьмий клас і розберемо три задачки з математичного конкурсу «Кенгуру». Перша задачка. Плиточник хоче викласти плиткою підлогу розміром чотири метри на шість метрів однаковими плитками. Не допускаються накладання або пропуски, яку з наведених у відповідях плиток він не зможе використати. Для початку розглянемо наш малюнок площі, яку хоче плиточник викласти плиткою. Нам вона дана чотири на шість, тобто площа складає двадцять чотири. Плиточник має покласти двадцять чотири плитки. Дано нам п'ять варіантів відповіді, які складають збір плиток з чотирьох. Б-варіант чотири плитки, В три, Г п'ять і Д знову чотири плитки. Щоб ми швидше визначились, яких з цих варіантів нам не підходить, треба для початку визначити, щоб наша площа націло ділилась на ось цю кількість. Тобто двадцять чотири плитки в нас ділиться націло на чотири, буде шість. двадцять чотири ділиться на три без остачі, тобто цей варіант теж нам може підійти. А ось двадцять чотири на п'ять без остачі не поділиться. Тобто варіант Г ми без накладання або без пропусків, е, таким варіантом плиточник не зможе викласти нашу задану площу. Тому правильна відповідь у нас буде Г. Друга задачка. Яка величина в градусах кута Y? Даний малюночок у нас позначені кути. Для зручності пропоную всі вершини нашого трикутника позначити літерами А, Б, С і менший трикутничок позначити як А, Б один, С один. Помітимо, що у нас кут А є спільний для трикутників А Б С і А Б один С один, два ікс. Кут А С один Б один дорівнює куту А С Б, дорівнює три ікс. Тому ми можемо стверджувати, що ці трикутнички А Б один С один і трикутник А Б С є подібними за двома кутами.
Якщо ми помітили, що вони подібні, то ми можемо стверджувати, що третій кут А Б один С один і кут А Б С рівні. Тобто кут Y буде дорівнювати чотири ікс. З цим ми визначились. Тепер іще згадаємо таку властивість трикутників, що сума внутрішніх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. І якщо ми тепер складемо два ікс, три ікс, чотири ікс ці кути, то це має вийти сума сто вісімдесят градусів. Складаємо рівняння з однією змінною, знаходимо невідому х, має двадцять градусів. І тепер швиденько знаходимо наш невідомий кут y. Y дорівнює чотири на двадцять, це вісімдесят градусів. Тобто наша правильна відповідь буде D. І третю задачку теж таку не дуже складну розглянемо. Оксана хоче записати числа від одного до восьми. У клітинках таблиці, зображеної поруч так, щоб суми чисел у кожному рядку були рівними. І суми чисел в кожному стовпчику були рівними. Вона вже записала числа три, чотири, вісім, яке число вона напише у затіненій клітинці, тобто у жовтій. Теж дано п'ять варіантів відповіді, треба знайти правильну. Пропоную, ми таку задачку розглядували з вами для рівня, якусь подібну, з рівня п'ятого-шостого класу. Там більший, більший ряд числовий був, і я вам розказувала, як зручніше порахувати суму такого ряду. Ми беремо перший, перше значення числового ряду і останнє, і групуємо, потім предостаннє і друге число. І так буде швидше порахувати, бо таких груп у нас чотири, і сума таких груп буде складати дев'ять. Тобто дев'ять помножили на чотири – тридцять шість. От. За умовою сума чисел в кожному рядку і в кожному стовпчику буде однакова. Так як ми за, з вами розрахували суму ряд, числового ряду від одного до восьми, він складає тридцять шість, тому ми цю суму поділимо на два, так як в нас два ряди однакових, і ми маємо, що сума кожного ряду буде складати вісімнадцять. А стовпчиків ми маємо чотири, тому ми ділимо тридцять шість на чотири, буде дев'ять, тобто сума кожного стовпчика має складати дев'ять.
Якщо ми з вами роздивимося числовий ряд, то ми можемо визначити, яких цифр не достає у нашій табличці. Ми їх червоним заповнили шість, п'ять і один. І в нас вільні залишаються сім і два. Залишається нам визначити, які цифри будуть в жовтому і нижче жовтого квадратика. Виходячи з умови, що у нас кожен ряд має суму вісімнадцять, ми можемо стверджувати, що в жовтій клітинці у нас буде сім. Тобто правильна відповідь у нас буде Д. Далі буде. І ще наступного разу пропоную розглянути декілька задач. До побачення!